14 жовтня в Артемівському районному будинку культури весь Артемівський район зустрічав народного депутата України Сергія Клюєва. Справа в тому, що з квітня 2010 року на території Артемівського району триває реалізація проєкту «Активна громада. Благополуччя і успіх» за підтримки Андрія та Сергія Клюєвих. Виконавцем проєкту виступає Донецька обласна громадська організація «Центр законодавчих ініціатив». Головна мета проєкту – посилення ролі місцевого самоврядування в соціально-економічному і культурному розвитку суспільства, підвищення рівня довіри населення до місцевих органів влади, а також підвищення громадської активності і розвиток самоорганізацій громад. В рамках проєкту було оголошено конкурс малих грантів. Громади селищ подали 74 заявки, з них було відібрано 15 проєктів переможців. Переможці отримали по 10 тисяч гривень. Таким чином, в районі були побудовані дитячі спортивно-ігрові майданчики, відремонтовані шкільні спортивні зали, навчальні та хореографічні класи, реконструйовано колодязь питної води, зшиті костюми для творчого колективу і зроблено ще чимало добрих справ.
Оценивая результаты первого полугодия, я считаю, что, наверное, все-таки эксперимент удался, и я хотел бы всех вас с этим экспериментом от своего лица и от лица Андрея Петровича поблагодарить и поздравить.
Перший проєкт «Активна громада. Благополуччя та успіх» стартував успішно, а Артемівський район було обрано не випадково.
Для нас этот регион близок, и мы чувствуем его своей родиной. Так что независимо от того, какие будут выборы, когда, мы будем вместе с вами поддерживать те программы, которые мы определились и которые в будущем определимся.
Задоволені всі – і засновники проєкту, і громади селищ. Від народного депутата Сергія Клюєва і голови Артемівської райдержадміністрації Віктора Данилова керівники та активні учасники міні-проєктів отримали грамоти, подяки і подарунки. Задоволений результатами Сергій Клюєв повідомив, що на наступний 2011 рік фонд грантів буде збільшено до 2 мільйонів гривень. Позмагатися за гранти матимуть змогу громади не тільки Артемівського району, а й Краснолиманці. Таку інформацію журналістам Клюєв озвучив на прес-конференції. Поцікавились журналісти і тим, як оцінює нардеп шанси партії регіонів на місцевих виборах 31 жовтня 2010 року.
Но мы уверенно себя чувствуем, мы нацелены делать реформы как на уровне Артемовского района, так и на уровне страны. И мы надеемся и мы рассчитываем, что жители Артемовского района нас поддержат, поддержат партию региона, сделают свой выбор с тем, чтобы мы плотной командой, единым кулаком строили наше будущее.